Спілкуючись з Ігорем Тереховим, іноземних журналістів передусім цікавило, як живе Харків в умовах війни.
На двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Як місцевій владі вдається розподіляти бюджет в такий скрутний час, адже окрім усіх довоєнних питань з'явилось багато нових викликів. Тож який він сьогодні бюджет Харкова? Бюджет міста у дві тисячі двадцять четвертому році скоротився на тридцять відсотків, констатував мер.
Що стосується бюджету міста, дійсно він скоротився, скоротився, бо сьогодні військовий П Д Ф О передано на бюджет держави, і це цілком справедливо, бо нам сьогодні потрібно сконцентрувати кошти для нашої перемоги, для того, щоб З С У було забезпечено всім необхідним, виключно всім необхідним. Крім цього, хочу сказати, що ми зі свого боку, незважаючи на те, що дуже багато руйнацій, незважаючи на те, що потрібно було готуватися і готуємося до тяжкого опалювального сезону, закупівлі газу, електропостачання, електроенергії, нам потрібно було, і ми це робимо, підтримувати наші, наших військових. І ми дуже багато перераховуємо коштів на розчетні розрахунки наших військових частин для того, щоб їх забезпечити усім необхідним для нашої якнайскорішої перемоги, для того, щоб вони відстояли Україну. Хочу сказати, так, дійсно, ми дуже багато.
Ігор Терехов додав, що Харків не залишився сам на сам зі своїми проблемами. Місто підтримує держава.
І Офіс президента нас підтримує, тому ми, ми мали можливість залучати субвенції з державного бюджету, які теж були направлені на підготовку к опалювальному сезону.
Закордонних кореспондентів цікавили питання щодо відбудови Харкова. Зокрема, питали, чи вистачить міського бюджету на відновлення міста. Ігор Терехов зазначив, що на сьогодні збитки Харкова лише за попередніми підрахунками становлять більше ніж дев'ять з половиною мільярдів доларів США.
Звісно, це дуже великі кошти, і жодне місто таких коштів немає, і жодна країна сьогодні не може собі дозволити самостійно витрачати такі кошти. Тому це дуже великі кошти, і тут потрібно, щоб ми сконцентрували на відбудову, відновлення Харкова кошти і, власне, як територіальної громади, як міста Харкова, так і залучили наших іноземних партнерів, так і залучили держави, держави, підкреслюю, крім цього, міжнародні фінансові інституції, приватних інвесторів.
Побачивши на власні очі, як оперативно і дружньо у Харкові мешканці і влада ліквідовують наслідки прильотів, як налагоджена волонтерська робота, як мер переймається проблемами і глобальними всього міста, і особистими кожної людини, почувши цифри збитків і розмір бюджету, іноземці припустили думку, чи вистачить меру наснаги і далі так завзято і невтомно працювати заради майбутнього Харкова.
Of these challenges and the fact that this war is just going on and is not ending?
Чи спадає вам на думку, що може настати якийсь такий момент, коли дуже тяжко і просто дуже виснажена є людина, щоб з усім цим впоратися?
Do you think there's ever a moment when you're just too tired to to keep doing this?
Ні, не може.
No, I cannot afford it.
Та чи так мужньо і самовіддано люблять своє місто харків'яни, запитали журналісти. Чи не втомилися вони за два роки війни волонтерити, допомагати, боротися?
Дуже багато людей сьогодні підтримують Збройні сили, дуже багато волонтерів є, і дуже багато людей, які і бажа-, мають бажання йти, воювати, відстоювати нашу вітчизну, нашу Україну. Тому хочу сказати, що ніякої втоми немає, бо дуже багато сьогодні залежить від українців, від нас усіх, для того, щоб ми перемогли. Бо насправді ми відстоюємо сьогодні не тільки особисті інтереси, а ми відстоюємо право наше назватися нацією, право наших дітей навчатися, жити у нашій країні. Тому для нас дуже важливо перемогти, і тому ніякої втоми не може бути.
Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.